Виразки на ногах, судинна патологія чи недостатня гігієна. Що таке гангрена та чому люди нею хворіють? У якому віці може бути інсульт та з яких симптомів він починається? За судинною патологією криється чимало захворювань, ознаки та причини яких не всі знають. Однак при найменшій проблемі зі здоров'ям своєчасна діагностика – це ключ до того, щоб зменшити небезпеку для свого життя. З'ясувати причини виникнення декількох судинних захворювань сьогодні допоможе наш експерт – лікар-судинний хірург. Та спершу свої варіанти відповіді на наші питання дадуть тернополяни та гості міста. Чи знаєте причини виникнення виразок на ногах?
Ну, хто його зна, може, де яка інфекція зайшла, не обробили. Таке може бути.
Думаю, гігієна як найперше і брак вітамінів.
Бачила, але не можу ще точно сказати, яка причина їх виникнення.
Можливо, бачила, але не знаю, що саме це вони. Ну, не знаю, поняття не маю.
Один, другий, третій поверх.
В основному, якщо ви бачите виразки на ногах, там є, скоріш за все, судинна патологія. Тобто ви мусите звернутися до свого сімейного лікаря, який мусить вас направити до судинного хірурга для вирішення цієї патології. Може бути вона як венозна, так і артеріальна. Поставити точний діагноз та обстежити пацієнта – це займає до півгодини судинному хірургу. Якщо ми виставляємо венозну таку патологію, то це скоріше, що ми маємо зробити ультразвукову діагностику судин. Після того вже лікар-судинний хірург дасть коментар, як можна позбутися, як вилікувати цю виразку. Якщо ми маємо артеріальну патологію, то, певно, так само буде ультразвукова діагностика судин, потім, можливо, комп'ютерна томографія, що так само все робиться на базі нашої лікарні. І в подальшому пацієнту розкажеться, яким чином ми будемо вирішувати його проблему і патологію.
Що таке гангрена?
Ну, це гниє, чи від рани пішло, чи кінцівка, коли там цукровий діабет.
Це гниття частини тіла, без різниці якої внаслідок або обмороження, або коли було якесь царапина, подряпина, і зайшла інфекція, і щось там роді.
Ну, це як утворення або травма якась, яка, ну як, яка формується на нашому тілі.
Це вірусне захворювання шкіри.
Що таке гангрена або некроз, як його кажуть в народі, це остання форма захворювання, яка може бути саме так етіологія, тобто виникнення цієї патології, скоріше за все, що судинна може бути. Так само має судинний хірург подивитися пацієнта, тут може бути як цукровий діабет, так і облітеруючий атеросклероз. Поставити точний діагноз, подивитися, на якому рівні судина може бути заблоковання та шляхи вирішення цієї проблеми. Ясно, що пацієнти, які мають уже гангрену, значить хворіють дуже довго і, скоріше за все, що не звертаються за медичною допомогою до спеціалістів.
Серед ваших знайомих чи родичів є той, хто переніс інсульт та які причини його появи?
Мій чоловік мав інсульт, не пив, не курив, здоровий спосіб життя вів. Інсульт один, другий, третій помер. І все, так що я не знаю, від чого.
Були. І були навіть летальні випадки. Але я військовий, я просто через це бачу. А до цього ні. Все на нервах, мені здається, стреси, нерви. Ну і правильне харчування.
Так, були родичі, в яких був інсульт. Від чого інсульт може бути? Ну, багато є причин, але це ж крововилив мозку, можна сказати. Тому дуже, ну, насправді це може бути як спадкове, так це може бути і через нерви. Дуже багато причин. Це неможливо передбачити.
Ну, звичайно, від нервової системи, від збою. Думаю, що утворюються тромби, можливо, недобре циркулюється кров, і за рахунок того стається інсульт чи інфаркт.
Облітеруючий атеросклероз сонних артерій може бути в будь-якому віці. І певні симптоми передвісниками інсульту є у багатьох людей. Це шум в вухах, це запаморочення, це головні болі постійні. Тобто, якщо ви бачите передвісники цієї патології, то ясно, що треба звертатися до судинного центру, і де вам мають виконати скринінгову ультразвукову діагностику судин, і якщо лікар побачить патологію, то далі вас скерує на подальше обстеження. Одна з етіологічних чинників інсульту може бути атеросклеротична бляшка, яка звужує просвіт судини і не дає достатній порції крові потрапити в тканину. Любе судинне захворювання має подивитися ваш судинний хірург. Воно може призвести в основному до негативних наслідків. Воно як від трофічних виразок, так і до ампутації кінцівки, так і до інсультів.
Судинні захворювання – це група патологічних станів та процесів, які призводять до ураження судинної системи організму. Важливо, як тільки помітили найменші ознаки судинної патології, обов'язково зверніться до судинного хірурга. Актуально, несвоєчасна діагностика та лікування можуть призвести до летальних випадків.